Діти, сьогодні ми поговоримо з вами про овочі та фрукти. Тож, давайте визначимось, що таке овочі, а що таке фрукти. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки, що ви бачите? Дерева, так, дерева з плодами. Тож фрукти – це плоди дерев. Які ми знаємо фрукти? Яблука, груші, так? Сливи, абрикоси, персики, лимони, вишні. Все це росте на дереві. А овочі ростуть на землі. Які у нас є овочі? Цибуля, капуста, помідори, картопля, морква, буряк, перець – то все росте на землі. І то все овочі. Запам'ятайте, будь ласка. Так, а тепер я пропоную вам уявити, що ми з вами фермери. І у нас є таке невеличке господарство і фруктовий сад. А яка зараз пора року, пам'ятаєте? Осінь, вірно. А що роблять фермери восени? Вони збирають урожай. Так, тож давайте подивимось, який в нас є урожай. Яблука, да? Яблука ростуть у нас на дереві, вірно, і яблука то фрукти, молодці. Морква, моркву теж на дерево? Звичайно ж ні, морква росте в землі, тож морква – це овоч, вірно. Так, помідорчик такий чудовий, де росте у нас? На землі, звичайно, тож помідор – це овоч. Так, сливи. Сливи ростуть на дереві, це фрукти, так. Груші. Груші в нас теж ростуть на дереві, груші тут теж фрукти. Огірки ростуть на землі, вірно, і огірки то овочі, так, картопля така чудова в нас. Картопля росте в землі, звичайно, і картопля – це овоч. Так, вишня, подивіться, червона така гарна. Де росте вишня? На дереві, звичайно, вишня – то фрукт. Так, а це що таке? Хто згадав? Бурячок. Так, вірно, бурячок в нас росте де? На землі, звичайно, бурячок – то в нас овоч. Персик такий чудовий, персик, та? Де росте персик? На дереві, звичайно, то є фрукт. Капуста та гарбузик, да, завітали до нас. Тож де вони ростуть? На дереві?
Звичайно, ні, вони ростуть на землі. То це овочі. Вірно, діти. А тепер я пропоную вам пограти в гру. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки та визначте, який з них зайвий. Тож, що в нас є? Морква, капуста, огірок та слива. Яке зображення тут зайве? Вірно, слива була зайва. І як тепер можна назвати одним словом ці предмети? Подивіться, будь ласка. Вірно, це овочі, молодці. Так, продовжуємо. Який малюнок зайвий тут? Яблука, слива, помідор, груша. Тож, звичайно, помідор був зайвий, і в нас залишились тільки фрукти, вірно. Так, тут дивимось, який малюнок зайвий, визначаємо і перевіряємо себе. Як можна назвати ці предмети одним словом? Овочі, вірно, так. І тут банан, ананас, апельсин та капуста. Який малюнок зайвий? Капуста, звичайно, була зайва, і в нас залишились фрукти, вірно. До того ж, це все тропічні фрукти. Молодці, ви впорались. Діти, ви сьогодні дуже гарно попрацювали, мені дуже сподобалось. Тож, зустрінемось ще. На все добре!